Добрий ранок, друзі! Сьогодні у нас жовтень місяця. Яке сьогодні число? сімнадцяте? Мабуть, не знаю. вісімнадцяте число, да? Це у нас Київ, автобазар ЧАПАЄВКА. Ми приїхали для вас. Да, вісімнадцяте число познімати машинки. Статистика і перегляди показують, що на моєму каналі дивляться тільки бюджетні ціни. І сьогодні я буду намагатися вам показати машинки трошки дорожче. Не ті машинки, які коштують до п'яти і п'яти плюс, можуть і вони зайти сьогодні, якщо будуть нові, а ще і ті, які коштують п'ять, шість, сім тисяч. Тому приєднуйтесь до каналу, обов'язково коментуйте, підписуйтесь, робіть собі чаюху і погнали! До зустрічі на базарі. Ось я вам знайшов перший варіантик, Нісанчик. Подивіться, який Нісанчик в кузові седан на простих ковпачках. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять сьомого шостого року, номер телефона, бензин, газ, сто дев'яносто один заявлений пробіг, машинка тонований, коробочка автомат. Ось такий апаратик Nissan Tiida вам залітає. Дивіться, який популярний варіант. Хлопці з Рівного. Вам відома така машинка по-любому. На транзитних номерах, на простих ковпаках, є протитуманки. Шкода Фабія восьмого року, один і чотири, механіка п'ять сімсот. п'ять сімсот. Просте кермо, кермо свіже, тканевий салон, механіка, є магнітолка. Ось така машинка, задні парктрони продається. Ну давайте я вам просто покажу гольф, гольф п'ять, а ви мені напишіть свої враження про ціну. Да? Ось такий гольф п'ять на ось таких дискарях. Да? Ну і ціна восьмого року машинка сім сімсот п'ятдесят, торг один і чотири двигун. Машинка на автоматі. Як вам ціна Т С I? Оце наш бюджет. Нісанчик також на транзитних номерах. Дивіться, на простих ковпачках. Так, шість двісті, мікро, один і два, бензин, механіка, без підкрасів, дванадцятого року машинка, номер телефона ви бачите. А ну, вона відкрита, передні склопідйомники, тканевий салон, механіка, все якось так, маленька машинка для міста. Ви не проти?
Да, да, я ж відкрив, вона закрита.
Дякую. Ага, ну не треба. Ось така маленька машинка, я думаю, буде дуже економна для міста Києва. Може як перша машинка, може для дівчини. Такий екземпляр продається сьогодні автобазар ЧАПАЄВКА. Ну, знімаю вам майже сім, майже сім. З торгом вдруг буде сім. Тому вам і показую. Субара, українська реєстрація, да?
Subaru. Subaru сім триста торг, чотири на чотири, двохлітровий бензин, автомат, офіційно один власник, пробіг ви бачите, сьомого року. Да? Номер телефону ви також побачили, коробочка ось така, мультикермо, тканевий салон. Зачинена. Як вам Legacy? Ось такий Suzuki залітає, також українська реєстрація. Дивіться, варіант, який попадає в нашу ціну. ес ікс чотири, шість дев'ятсот, один і шість, Benz автомат, восьмого року машинка. Вам номер телефона, просто супер пробіг, коробочка автомат, свіже кермо. Ось такі сидіння, салончик, я так розумію, в чехлах. Якщо я не помиляюсь, ось такий апарат. Mazda троєчка, вже українська реєстрація. Дивіться, наша ціна якраз. Восьмого року машинка, номер телефону бачите. один і шість машинка на газу на автоматі, п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот. Чотири склопідйомники, тканевий салон, мультикермо. Бачите, ось такий салончик, підлокітник є. За п'ять і п'ять. Як вам Mazda троєчка. Тому, якщо вам буде цікаво, то телефонуйте. Да? Є ось такі моменти. Ну, п'ять п'ятсот, самі ж розумієте, машинка восьмого року, скільки їй вже років. Йдемо далі, такі реалії. Для тих, кому подобається Ford, ось такий Ford. Також наша реєстрація на простих ковпачках в білому кольорі. Маленька машинка дванадцятого року, пробіг ви бачили, один двадцять п'ять бензин, механіка п'ять дев'ятсот. п'ять дев'ятсот, да? На веслах. Ford на веслах, оце торба. Ну, тут ви все побачили. Механіка на веслах. Це просто жир жирний, фієста. Ніколи не бачив Ford на веслах. Скажу вам чесно, дванадцятого року. Hyundaiчик бюджетний, простий, надійний апарат. Дивіться, ціна майже наша. Тут є торг. сім триста, Hyundai ай тридцять на автоматі десятого року. Два номери телефону, пробіг ви бачили, вкруг тонований, на простих ковпачках, чотири склопідйомники, тканевий салон, коробочка автомат. Дивіться, який монітор, мультикермо. Бюджетний варік. Ну, бюджетний сто відсотків по обслуговуванню. Корея дешева, бюджетна, щоб не витрачати гроші, яких у вас, наприклад, немає. Ще один корейський апаратик. Це у нас Kia. Наша реєстрація, протитуманки на простих ковпаках машинка. п'ять сімсот з торгом одинадцятого року Kia Ceed, дизель один і шість, механіка, два номера телефона. Вкруг вона затонована. Тут грає музика, передні склопідйомники, коробочка механіка.
Авторські права ми не можемо порушувати, тому показую вам її тільки зовнішньо. Ну, давайте ось так швидесенько. Задній ряд ви бачите, да? Там Ева коврики. Все, переходимо далі. Шукаємо наступний варіант. Ось цей варіант нас цікавить. Дивіться, пола, якщо я не помиляюсь, білий пола. Наша реєстрація. Ціна шість двісті, одинадцятого року машинка, ГБО, один і шість бензин, автомат. Є ось такий варік, да? Ось такі приколи, підзатерті передні склопідйомники. Як є ткановий салон, коробочка автомат, кермо просте. Ці машини я називаю, знаєте, як при всій повазі до Volkswagen, тут тільки, мабуть, емблема від Volkswagen. І ось такий Citroen Picasso. Також наша реєстрація, машинка в білому кольорі. Дивіться, може такий сімейний апарат на дискарях. дванадцятого року машинка за п'ять і п'ять. Один власник, два номера телефона. Передні склопідйомники, ткановий салон, просте кермо, механіка. Французьке авто нас постійно дивує своїм зовнішнім виглядом. Реношку за шість триста не бажаєте? Ось така реношка, якщо я не помиляюсь, це у нас Renault Modus. Вру, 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 Renault Clio один і два, бензин, рідна фарба дванадцятого року машинка. Така маленька машинка, дивіться, з яким комбінованим салоном, механіка, монітор, просте кермо, передні склопідйомники. Маленька, дуже приємна. Ось така вона. На ось таких дискарях. Прикольно, прикольно. Ми ж знімаємо. Форд такий у мене Форд був. Це у нас рестовий C-Max. Дивіться, на дисках, на єврономерах. Да. Восьмого року пробіг ви бачите, рідна фарба, один і шість простий двигун, шість триста бензиновий двигун. Дуже все просто. Чотири склопідйомники, ткановий салон, просте кермо, коробочка механіка, кондьор. Ось такий задній ряд. Так, людей показувати не будемо. Тому, якщо вам цікаво, бюджетний апаратик простий, він мені сподобався більше, ніж Ford Focus. Універсал. Популярний варік Opel Zafira. Дивіться, свіжий варік на базарі, на транзитних номерах, на дискарях. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять одинадцятого року, один і шість бензин, номер телефона, пробіг ви бачите. Ну, пробіги взагалі просто суперовий. Ткановий салон.
Передні склопідйомники. Ось такий маленький монітор. Що мені не подобається в цих зафірах і в Opel Astra H, майже всюду у них передні склопідйомники, а задні весла. Golf Plus, також на транзитних номерах, дивіться, який цікавий колір. шість шістсот п'ятдесят, один і чотири, Саха із Німеччини, пробіг, номер телефона, рік, ви бачите. Ткановий салон, мультикермо, клімат, коробочка механіка. Ось такий апаратик. Як вам Golf Plus? Великий сімейний варіант, Citroen Picasso за бюджетні гроші, також на червоних номерах. Да, має ось такий дах. Що тут у нас по салону? По салону чотири склопідйомника. А ну скажіть мені, будь ласка, в коментарях, чомусь, коли відкриваєш двері, на всіх французах ось ці приколи хрустять. Тканевий салон, ось таке цікаве кермо, дивіться. Як вам? Оця штука мені подобається більше всього. Да? Ну і що тут у нас? дванадцятого року машинка з двигуном один і шість бензин, шість сімсот. Коробочка автомат. Ось такий апаратик за шість сімсот на автоматі. П'ятий популярний гольф. Дивіться, п'ятий популярний гольф. Ось в такому кольорі, диски не оригінал, на транзитних номерах. Ціна за дев'ятий рік шість триста, двигун один і чотири. Тут є ось такі приколи, номер телефона, пишуть тільки з Німеччини, механіка, тканевий салон, чотири склопідйомники, просте кермо, клімат-контроль. Ось вам такий варік. Ну і поруч ще один апарат, також на транзитних номерах. Гольфік в такому кольорі. Коробочка автомат. сім триста, ну може з торгом буде і сім. один і чотири також двигун. Восьмого року пробіги, пробіги просто. Пробіги сто двадцять вісім джі ті. Як перевірити, чи дійсно він джі ті? Напишіть в коментарях. Пижик, пижик француз, шість двісті, ціна, наша реєстрація. шість двісті, одинадцятий рік, триста вісім, один і шість дизель. Номер телефона, пробіг. Як для дизеля, як ото кажуть, це не пробіг, якщо, звісно, він такий, як там написано. Ось такий салон, ось такі моменти. Салон, звісно, я вам... Салон, коротше кажучи, не ідеал. Не ідеал, ну, такий салончик. Мені, мені на перший погляд не сподобався. Якщо вам потрібна ось така бі ем ве, не розумію цей кузов взагалі.
Да, як B M W, не B M W, значок B M W. Українська реєстрація, двудверка, машинка одинадцятого року ікс один, да? Я от там розумію, е, Є шістдесят, Є тридцять дев'ять, да? п'ять сімсот. Ось вам номер телефона, пробіг повністю затонована. Ось ці приколяси, е, ткановий салон. Ну, от дивишся на салон і думаєш, ну яка це B M W, ну яка це B M W, да? Механіка, просте кермо. Ось такий апаратик. Ну, хто хоче для себе B M W і у кого немає багато грошей, і вам, наприклад, сподобається ось такий кузов, ось він, цей апарат. Kia, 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 да, київська реєстрація. Ось з такими моментами, на ось таких простих ковпачках. дванадцятого року шість двісті один і чотири, механіка, двісті вісімдесят заявленого пробігу. Да, це просто так. Механіка, передні склопідйомники, просте, е, простий салон із плюшок, монітор, ось таке просте кермо. Кузов хетчбек, Kia Rio. Машинка плюс мед. Да? Придбали машинку, може вам і на мед зроблять скидочку. На транзитних номерах ось така реношка, двудверка, дивіться. Маленька машинка, я не знаю, там для дівчини. Автомат, кожа шість п'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, сто процентів мита, не бита, не фарбована, дев'ятого року, пробіг ви побачили. Коробочка, автомат, бачите, який рычаг. Має ось такі шкіряні вставки, ось вам кермо, клімат-контроль, все. Кліа. Це у нас <coughs> Кліа. Має фаркоп. Opel Astra на транзитах, на простих ковпаках, на автоматі. Хетчбек Opel Astra H один і вісім бензин, автомат п'ятого року машинка шість п'ятсот. Бюджетне авто, один і вісім двигун, нормальний двигун, кажуть, коробочка автомат. Ось такий апаратіще за шість і п'ять. Б шість, українська реєстрація. Дивіться, Б шість. З такими огріхами, ну це для Б шість нормально. Гума, звісно, така, да, вже на викид. один і шість, дизель, десятого року машинка, шість двісті, пробіг ви бачите, номер телефону ви бачите. Да? Ось такі моменти є. Ну, це адекватно. Да? Механіка, ось такий салон, машинку там не готували, передні склопідйомники.
Має фаркоп. Можна сказати так, сміло, машинка має такий робочий стан. Від реалій не потрібно відриватися, як є. Олександр, для тебе Фабія в Києві. Дивись, Фабія, українська реєстрація на простих ковпаках. Машинка дванадцятого року, пробіг ви бачите, двигун один і чотири на газу, шість штук, машинка з торгом зачинена. Ну а що тут? Все дуже просто, все дуже просто. Ткановий салон, механіка, просте кермо, Шкода Фабія один і чотири. Кермо підзатерте, не перешите. Ось такий апарат. Ну, є потертості по салону. Ну і ціна, і рік. Такий виїхав, як є, можна сказати так, непідготовлений. Это, як ото я кажу, для мене хобі. Мені зараз сказали, що через мій канал продали машину. Я говорю, ну класно, вам класно, дякую, мені також приємно. А, а п'ята українська реєстрація на простих колпаках, сьомого року машинка, шість двісті на газу, один і шість простий бензиновий двигун. Номер телефона ви е, побачили. По салону чотири склопідйомники, ткановий салон, коробочка механіка, просте кермо, кондьор. Все. Така чистенька. Ось такі моменти має. Ну а що? Скільки там років в машині, а? Ідеалу не буде. Ну, з торгом може і буде сім, хто знає, да? Фольцик, фольцик на транзитних номерах. Есть все. один і чотири двигун, сім двісті п'ятдесят, дев'ятого року, номер телефона. Ви бачите, коробочка автомат, чотири склопідйомники, такий їх салончик, кермо не перешите, клімат-контроль, підлокітники. Ось такий гольфік продається сьогодні на автобазарі. Ну і поруч Гольф Плюс. Можу вам сказати, що сьогодні в такому ціновому діапазоні є вибір. Чи сподобається вам ці авто за станом, не знаю, но вибір є, є машини. Ви ж бачите, я знімаю, знімаю, знімаю. Да? Також на транзитних номерах, на дискарях. Восьмого року машинка шість вісімсот, один і шість, бензин, номер телефона. І ще один момент, чи влаштовує вас ціна, це вже зовсім інше питання. чотири склопідйомники, ткановий салон, просте кермо, механіка, клімат-контроль. Нафіга їх клеїти, да?
Може, пороги трошки так зацарапані. Другий Suzuki за сьогоднішній день. Ціна п'ять дев'ятсот. Кому подобається Suzuki, ось вони, ці Suzuki. Шостого року машинка, номер телефону один і шість, Benz механіка. Suzuki. Ага, механіка, ткановий салон, чотириста підйомника. Опа, вибачаюсь. Ем, там у нас е, дівчина сидить, ми салон не відкриваємо. Йдемо далі. Opel Astra H в кузові хетчбек. Дивіться, який яскравий червоний колір. Вся затонована. Вже наша реєстрація має протитуманки. Економія, не потрібно робити сертифікат. одинадцятий-дванадцятий рік, сто сорок, як завжди, пробіги просто, да. Цаца, шість сто п'ятдесят, один і шість, машинка на газу. Економна. Економна. А? Уже пішли переоформляти? А, все, машинка, дивіться. Ну, кажуть, що пішли переоформляти, машинка, мабуть, продана. Мабуть, продана, через тиждень подивимось, чи є це так. Ще одна Шкода Фабія. Дивіться, бюджетик. Бюджет. Шостого року п'ять і три ціна, один і чотири двигун. Без підкрасів, номер телефону ви бачите. Все дуже просто. Механіка, ткановий салон, просте кермо, передні склопідйомники. Кондьор. Є там якась магнітолка. І бачу задні парктрони. Ще одна А п'ять. Українська реєстрація на ось таких ковпачках. Стандарт їх завжди купляють на ці машинки. шість дев'ятсот, один і шість бенз, газ, дванадцятого року машинка. Лобове має тріщину, має ось такі моменти. Зачинена, ткановий салон, механіка, клімат-контроль, передні склопідйомники. Задні парктрони. Ну, коротше, з коцками, з коцками по ел ка пе. Дивіться, який апарат. Наша донецька реєстрація. Що це у нас? Лада чи що це у нас там? Я не знаю, як вона називається. Коротше кажучи, двадцятого року машинка, тридцять дев'ять заявленого пробігу, п'ять шістсот, номер телефону ви бачите. Бензин вже на газу. Зачинена, ткановий салон, механіка, просте кермо. Все, що тут сказати, не знаю. Як вам апаратіще? Ще один бе шість в білому кольорі. Наша реєстрація на ось таких дискарях. десятого року триста п'ятнадцять заявленого, бензин, газ, автомат шість триста. Номер телефону ви побачили. По салону, по салону чотири підйомника, ткановий салон, коробочка автомат, мультикермо. Стан, стан, стан норм, стан, стан норм. Ось так візуально просто дивишся, стан норм.
Має фаркоп. Ось такий апарат. Кому подобається Лансерок дев'ять, київська реєстрація. Колір прикольний, зовнішній дуже так яскраво виглядає. Дивіться, все, да, там оці штуки червоні, диски оригінал, повністю затонована. Сьомого року машинка, пробіг двісті п'ятдесят один, номер один і шість, бензин, коробочка автомат, шість штук. А? Як вам? Ну, така, така. Прикольно, скажу вам, прикольно, да, така, знаєте, можна сказати, що є власник, є власник. Зачинена, тому вам нічого не покажу. Тканевий салон, кермо свіже перешите, є магнітолка, коробка, нагадую, автомат. Цікавий апарат. І поруч, якщо не подобається дев'ятий лансер, ось вам за такою ж майже ціною десятий лансер. Да? Дивіться, наша реєстрація на дискарях має протитуманки, має ось такий дах. Це що тут? Перетягнутий він чи що? Да. Не розумію навіщо. Дивіться, вся оця історія. п'ять дев'ятсот п'ятдесят також на автоматі, двохлітровий бензин, газ, один власник, восьмого року машинка, номер телефона, пробіг ви бачили. По салону чотири склопідйомники, тканевий салон, да, опльотка, мультикермо. Тут, тут який автомат? Варіатор. Коробочка, автомат, варіатор. Да? Там. Опа. Що тут ще є? Ну, ось такий апаратик. Так що, якщо не подобається дев'ятий, ось вам десятий. Хто бажає придбати в такому кузові універсал дачею за шість п'ятсот. Також наша донецька реєстрація на простих ковпаках, має протитуманки, вся вкруг затонована тринадцятого року. Логан ем сі ві, один і два бензин, механіка, двісті п'ять пробігу, номер телефона, тринадцятий рік. тринадцятий рік. Тут все дуже просто. Супер плюшка, монітор. Ось така вона. Що тут казати? Що тут казати? Все дуже-дуже просто. Нічому, мабуть, ламатися. Шість штук. Фабія на транзитах, на простих дисках, железках. дев'ятого року, номер телефону один і чотири, ем пі ай п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, клімат. Зачинена. Ось такий салон, свіже кермо.
Давай сто долларов открою.
сто доларів? А, та ви що? На ровному місці. О, ви даєте.
Давайте сто доларів, я пішов далі. Гольфік п'ятий, чорний колір, всім цікавий, на рідних дискарях. Так, восьмого року, пробіг сто дев'яносто один і шість ем пі ай, два номери телефона, ціна, дивіться, Гольф п'ятий, шість вісімсот, Київ, жовтень місяць, чотири склопідйомники, тканевий салон, мультикермо, кермо не перешите, клімат-контроль, механіка. Як вам шість вісімсот? шість вісімсот. Ось таке апаратіще. Ще одна на харківській реєстрації Фабія. Дивіться. Фабії вибір є. Якщо вам потрібна така Фабія, скло оригінал п'ять вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, пробіги такі, як люди хочуть, менше двохсот, газ, бензин, номер телефону. Тому, якщо вам потрібна Фабія, сто відсотків приїжджайте. Передні склопідйомники, далі ви все бачите. Кермо просте, механіка, тканевий салон. Задні парктрони. Реношечка, також на транзитних номерах, на простих ковпаках. Має ось такий дах сьомого року. один і чотири бензин, п'ять сто п'ятдесят. Номер телефону вам показую. По салону механіка, тканевий салон, передні склопідйомники, просте кермо. Кліо. Є фаркоп. Другий Сіат. Якщо не подобається білий, можна подивитися ось цей чорний. На транзитних номерах, на простих ковпаках, в чорному кольорі. Да? Як вам Сіатік? Вкруг не тонований, шість п'ятсот один і шість ем пі ай восьмого року, двісті вісімнадцять заявленого, номер телефону ви бачите. Так, машинка відкрита, передні склопідйомники, тканевий салон, просте кермо, коробочка, механіка. Е, можу сто відсотків ка-, сказати, що зовнішній стан цього Альтеа набагато краще. Той так робочий стан, а цей такий, да? Чистенький, зовнішній приємний. Ось такий апарат. Дивіться, українська реєстрація на дискарях, маленький, на автоматі за бюджетні кошти, п'ять чотириста п'ятдесят п'ятого року, номер телефону ви бачите, не фарбований, один і шість бензин, ще і модус на автоматі. На автоматі тканевий салон, автоматик. Власник в салоні, тому не буду відкривати. Ось так тільки покажу. Показую трошки з цієї сторони.
Не фарбований вообще.
Я сказав, що не фарбований взагалі. Тому, якщо вам буде цікаво, обов'язково зателефонуйте, запитайте, що вам там хочеться. Ну і може ви зустрінетесь і оглянете цей варік. Мерсік, Мерсік, колись в мене такий був, щось я так дивлюсь, переднє крило відрізняється з лівою передньою дверкою. Колір, щось так мені здається. На ось таких дискарях українська реєстрація.
Так, сьомого року, сто дев'яносто заявлений пробіг, один і вісім, автомат, мабуть, компресор, шість триста двадцять заявлена ціна. Тканевий салон, да, коробочка автомат, клімат-контроль, кермо не перешите. Ну, прикольний апарат, в мене був в такому крутому стані. Просто тільки задня ляда була фарбована. З Німеччини мені його пригнали, там люди його так обслуговували, там такий був великий список. За шість, шість, за шість шістсот я його, ні-ні-ні, я, да, щось таке, шість шістсот. Я його брав, щось таке, я не пам'ятаю. Ну, коротше, класний апарат, або дешевший. Цешка. Їде нормально. Ну, по салону, звісно, маленька, але це ж цешка. Ну, ось і все. В принципі, ви бачите, да? Далі машин вже немає. Я пробіг повністю весь базар, ось цю всю сторону, ту сторону і тільки початок тієї сторони. Там я не заходжу, там трошки інші машини. Ви побачили всі варіанти, які сьогодні ви можете побачити, якщо у вас бюджет шість, п'ять, сім, ну сім з копійками, і вже можете зробити якийсь аналіз і зрозуміти, чи є для вас тут щось цікаве або ні. З вас коментар, підписка, вподобайка. Всім класних вихідних і до наступної зустрічі на автобазарі. А я поїхав додому.